В серці кожної дитини живуть мрії. І діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долине, і Всевишня любов всіх нас хай збереже.
Святий Отче Миколаю, увесь клас тебе вітає. Ми тебе довго чекали і листи всі готували, але їх не відсилали. Хочем тобі особисто ми їх зачитати. У твої святі руки хочем передати. У нас бажання незвичайні, велосипеди, іграшки. Та ні. До тебе, Миколаю, в нас прохання про допомогу і кінець війні.
Для З С У прохаємо суперсили, невидимості у важких боях, прохаємо, щоб вернулися живими усі герої, що за нас стоять. Допоможи, святий, даруй до перемоги шлях легкий, удачі воїнам на кожнім кроці, і їжу їм даруй, і захист від ворожих мін.
Святий Миколай, ми не хочемо дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам миру торбині свої принеси. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами. В Україну прийшли і мир, і любов.
Ти неси в дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїни, Бог не спить, рятує нашу славну Україну. З С У врятують, хай Архангел Михаїл теж нам допоможе. З С У і П П О славно переможе. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись, під мирним небом дай зростати, звитяття й сили ти нам дай, щоб із руїн змогли підняти і звеселити рідний край.
Українському народу попрошу я щастя, нехай оминають лихи та нещастя. Бажання миру – це в нас, нас головне. Нехай війна найшвидше промине, щоб ми могли навчатися та радіти, щасливо і спокійно в Україні жити. Святий Отче Миколаю!
Святий Отче Миколаю.
Святий Отче Миколаю!
Святий Отче Миколаю!
Святий Отче Миколаю!
Вітаю з прийдешніми святами! Хай у новому році у тебе та твоєї родини буде багато-багато здоров'я та радості. Нехай щастить у добрих справах, а у серці панує любов до ближнього. Нехай Господь вас оберігає.